Сьогодні в нас тема – це теплові явища. Нагрівання, охолодження тіл, тобто зміна агрегатного стану на прикладі води. Ну, вода, ви розумієте, що буває трьох агрегатних станів, але також, де саме ми можемо зустріти воду, яку не потрібно нагрівати. То від природи вона вже є нагрітою. І за рахунок чого вона нагрівається, про це ми з вами теж сьогодні згадаємо. Але перед цим запишете собі тему сьогоднішнього уроку. Запишіть собі тему сьогоднішнього уроку – це теплові явища. Теплові явища. Теплові явища. І напишіть собі звукові. Теплові явища і звукові явища. Сьогодні з вами поговоримо про ці види явищ більш конкретно, на конкретних різних прикладах. Теплові явища і звукові явища. Теплові явища і звукові. Але перед цим іще раз вас хочу запитати по механічних. Артур, пам'ятаєш, що таке механічні явища і що належить до механічних явищ?
Да, м, не очень помню. Я не очень помню.
Не дуже пам'ятаєш. А ну хто пам'ятає? Мілана, що таке механічні явища і що до них належить?
Ну, наверное, то, что э, сделана вот техника, например. <laughs> Не знаю, как объяснить.
Техніка. Ти, ти маєш на увазі механіку, так? Тобто механічно виконано.
Да, да.
Добре, а ще що таке може бути, якщо пов'язане з природою? От що ще таке?
Ну, ветряки, наверное, это механічне явище.
Так, а шлях, що скажеш, що може бути пов'язане з е, механічними явищами? Шлях, от куди там прямує людина.
М. В смысле, не поняла.
Ну, тобто, дивись, механічні явища – це насамперед. От ти кажеш, загалом це правильно, тому що от різні прилади, механіка, це зрозуміло. Але от самі механічні явища – це рух тіла. Рух тіла, тобто, відповідно, що це буде і шлях, і траєкторія також.
Мгм.
Розумієш, Мілана, про що я?
Мгм. Да, да.
І швидкість. Тобто я вам наводила приклад, це літак, яку там відстань він подолає, чи швидкість там автомобіля, за якою він е, пройде цей шлях. Тобто це, відповідно, шлях – це довжина траєкторії. Тобто тут уже ви дивитеся, е, яку відстань ви подолали під час механічного руху. От щоб ви розуміли, що це пов'язано із механічним рухом. Ну, також, коли ви, наприклад, е, там займаєтесь спортом, пробіжка і так далі, ви долаєте певний шлях. Або коли кудись е, ідете пішки, так, і так далі. Це все буде пов'язано з механічним рухом.
Мгм.
Добре. Мілана зрозуміла, так, що я мала на увазі.
Мгм.
Теплові явища. Олексій, давай подумаємо, що таке теплові явища. Тому що вони є і природні, і водночас ті, що створила людина. Їх є дуже багато. Олексій, як би ти це сформулював? Які це теплові явища?
Що? Я не услышав.
Тепло, теплові явища. Теплові, які це?
Не дуже знаю така.
Е, добре, Артур хоче сказати, кажи. Артур.
Это таяние снега, таяние льда, подогревка чего-то, воды, супа, готовка.
Так, так, добре.
Это я.
Добре. От якраз суп, готування – це все буде антропогенний вплив. Тобто це все, що робить людина. А тепер подумаємо, які основні є теплові такі явища, які людина взагалі не втручається, тому що це зробила сама природа. Подумаємо, які є теплові явища.
Солнце, солнце, это солнце.
Сонячне тепло, добре, воно зігріває нас, дає нам вітаміни. А ще що таке, подумайте, є, е, ну, зараз, як я вам даю підказку,
Гейзер е, і всякі такі, е, як, е, знаєте, як джерела. Гейзер і джерела можуть бути теплі. Можуть бути навіть дуже гарячі, що можна попектись.
це так, можуть бути гарячі плюс сорок, плюс п'ятдесят градусів. Наприклад, на території України
Я, я зустрічала джерело сімдесят градусів.
сімдесят є таке. Але от є на території України, західна частина України, це термальні води, де з'їжджається дуже багато людей. Термальні води на території Закарпаття, вони якраз от будуть за рахунок природи, тому що там нагрівання, відповідно, що теж має свій температурний режим, в градусах це може бути і плюс п'ятдесят градусів, і більше. Але, звісно, що людина не може довго бути при такій температурі, тому що там теж є свої показники. Але ці всі води, вони є лікувальними. Найперше для того, щоб оздоровитися. Тому ступінь нагрівання тіл і речовин називають температурою. А явища, які пов'язані з нагріванням і так само з охолодженням тіл, називають тепловими явищами. Давайте це правило собі запишемо, щоб ви пам'ятали його, що не тільки з нагріванням теплові явища пов'язані, але й також з охолодженням. Запишіть собі теплові явища – це, запишіть це правило. Теплові явища – це явища, які пов'язані з нагріванням. Теплові явища – це явища, теплові явища – це явища, які пов'язані, теплові явища – це явища, які пов'язані, які пов'язані з нагріванням, які пов'язані з нагріванням і охолодженням, які пов'язані з нагріванням і охолодженням. А в дужках запишіть собі приклади, яке там може бути нагрівання, яке охолодження. З нагріванням і охолодженням, і напишіть собі в дужках випаровування води, випаровування води, плавлення, тому що навіть виплавка різних металів відбувається за певної температури, далі вже переходить у стан, наприклад, там твердий, якщо це якийсь метал. Плавлення, і він стає холодним, він охолоджується. Плавлення. Далі напишіть собі кипіння, те, що Артур казав, наприклад, приготування їжі і так далі. Кипіння, кипіння. Це теж буде пов'язано із тепловими явищами. Ну, те, що записали собі це, такі приклади. Приклади теплових явищ. Артур, Мілана, Олексій записали?
Можете в чат написать?
Да, записал.
В чат лучше напишите.
Е, я не думаю, що варто зараз писати в чат. Ви краще мене ще раз послухайте. Ще раз послухайте і, і запишіть. Е, Ніка, ти записала собі? Бо бачу, що ти пишеш.
Вже
Напишіть ще раз тоді. Теплові явища. Слухайте мене уважно і записуйте. Теплові явища – це явища, які пов'язані, Теплові явища – це явища, які пов'язані з нагріванням, які пов'язані з нагріванням і охолодженням. Теплові явища – це явища, які пов'язані з нагріванням і охолодженням. Теплові явища – це явища, які пов'язані з нагріванням і охолодженням. Все таке правило, що ви його запам'ятаєте точно. А приклади напишіть: це плавлення, кипіння, плавлення, кипіння, випаровування води. Так.
А можете э, повторить, что будет после тепловими?
Частіше е, після тепловими. А, а що ти записала, Мілан? Не встигла.
Э, сейчас. Теплові явища – це явища, які пов'язані з тепловими.
І напиши собі нагрівання. З тепловим нагріванням тоді так напиши.
М.
Тепловим нагріванням і охолодженням. І охолодженням. Охолодженням. От я вам приклад кажу, виплавка, наприклад, от металу якогось, так? При певній температурі його виплавляють, і це рідкий стан, гарячий.
Все.
Добре, гарячий метал. Далі вже він стає, затвердіває і стає холодним. Охолоджується. Чим вимірюють температуру, Ніка? За допомогою чого температуру вимірюють?
Термометром або е, різними всякими плитами, якими можна визначити температуру.
Градусником.
Градусник. Градуси в чого, у чому визначаються? За чим?
Термометром, напевно.
Цельсієм.
А, Цельсієм.
За Цельсієм. Але є ще Фаренгейт. Є ще Фаренгейт. Може, ви про нього не чули. Але от саме Цельсій найчастіше використовується зараз. Добре. Наступне це у нас звукові явища. Що таке звукові явища? Ви це вже розумієте, так? Є дуже багато звуків, до яких теж от ми спостерігаємо і прислухаємося в природі. Артур, кажи.
Ток, пение птиц. Гром еще знаю. Молния может. Молния. И кол- звон колоколов.
Так. А от чому відкидаєте ще такий варіант, коли ви слухаєте музику? Ви берете для цього деколи що? Наушники, так. І яка там одиниця частоти? Хто знає, яка одиниця частоти? От в чому е, вимірюються ці звукові коливання? Хто би мені міг це сказати? Може, хтось розуміє. Олексій?
Кажи, хочеш навести приклади, Олексій, так? Ну, дивіться, кількість звукових коливань за секунду називається частотою. А одиниця частоти – це, хтось чув про це, гігагерц. У герцах. Ні? Е, відповідно, що за рахунок оцього, е, цих гігагерців можна, е, відповідно, там або доплюсувати звук, або навпаки. Ну, але чи можна слухати довго в наушниках музику? Питання до вас таке. Ніка, кажи.
Ні, не можна дуже довго, що- тому що е, псуються ці, псуються вуха.
Вуха. А скільки можна слухати? Хто мені скаже? Скільки дозволено слухати музику в наушниках?
Дві години десь на день.
Дві години на день – це дві години без перериву, чи там перерив повинен бути?
Переривами, звісно.
Так. І саме найголовніше, що якщо от ви дуже багато даєте звуку, там починаєте сильно підкручувати, відповідно, що це теж впливає. Тому обов'язково про це пам'ятайте, що з перервами слухати і так само е, не гучно, тому що гучна музика теж впливає.